АТО – образи одного року. Так називається мистецька акція, приурочена річниці початку антитерористичної операції на сході країни. Організатори заходу – міська станція юних техніків та бібліотека Чижевського.
За останній рік в пам'яті українців закарбувалось чимало образів, пов'язаних з неоголошеною війною на сході країни. Донецький аеропорт, його героїчний захист, ворожі гради і буки, волонтери. Та й саме поняття «війна» вже не видається нам чимось далеким та забутим. Розмови дідів про події далекої Другої світової віддають болем у серцях тих, хто вже рік мріє про мирне небо над нашою батьківщиною. Під час пам'ятного вечора місцеві музиканти, поети і барди виконували твори, присвячені трагічним подіям на сході країни. Так у Кіровограді оспівали мужність героїв та засуджували підлість сусідів.
І янгол білий пророкує долі, сурмить, незрима та сурма, і огортає крилами поволі мене. У Господа робота є, мине зима.
Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі.
Організатори заходу обіцяють, зустрічі подібного формату будуть продовжуватись і до них планують активно залучати демобілізованих учасників АТО.